Привіт, дорогі представники! Хочу розповісти вам про зміну, яка нас очікує з першого липня. Я впевнена, що вже дуже багато хто з вас знає про неї, але хто не знає, є якраз час вплинути на те, щоб в наступному кварталі отримувати максимальну знижку. І ці зміни стосовно того, що з першого липня у нас відміняється стандартна знижка представника, яка залежала від суми замовлення. І буде діяти лише знижка по привілеям. Ось я закріпляю умови привілеїв. В чому вона заключається? Протягом кварталу ваші замовлення сумуються, і ви отримуєте відповідний рівень привілеїв і відповідну знижку. І це буде та знижка, яку ви будете використовувати в наступному кварталі. Квартали йдуть календарні, да? Тобто перший, другий, третій, четвертий, до яких ми звикли. Так, всередині кварталу, якщо ви, наприклад, в першому місяці зробите замовлення велике, і воно буде по сумі більше, ніж ви закрили рівень попереднього кварталу, то перегляд рівня привілеїв і знижки буде можливий і всередині кварталу, і відповідно на весь наступний квартал ви також будете отримувати цю знижку. Але зараз у нас червень, і ще є час вплинути на продажі для того, щоб вийти на той рівень, який ви хочете, і отримати ту знижку, яку ви хочете отримувати в третьому кварталі. І ось я вам показую рівні, да? Бронза, срібло, золото, платина та платина еліт. В залежності від того, яка сума замовлень, такий рівень за квартал ви закриваєте, і таку стандартну знижку ви будете мати в наступному кварталі. Час ще є. Зібрати замовлення за бажанням можна взагалі за два-три дні. Тому оберіть для себе той рівень привілеїв, який ви хочете закрити. А доздайте ту суму замовлення, яка вам необхідна. Ну і відповідно в наступному кварталі отримуйте знижку і всі вигоди відповідно вашого закритого рівня. Тому я вам бажаю класних продажів протягом червня, досягнути того рівня привілеїв, який ви бажаєте, і отримувати вигоди в наступному кварталі.